Всім привіт! Сьогодні будемо змінювати лампочку на Nissan Leaf, так як вона перегоріла. Ось вона, саме ця. На наступному відео ви зможете подивитися, як саме, напевно, я вже декілька днів їздила і раніше я цього не бачила. Я вже її дістала, ось вона, а ось комплект нових. Вони коштують сто п'ятдесят крон. Я вже тут все відкрутила. Ось доступ до всього відкритий, тож зараз будемо це робити. Але хочу зазначити перше, що сама лампочка, ось верхній вусик, і він має бути догори, тобто стояти самим верхнім. Зараз спробую зробити, щоб вам було все видно, і ви також зможете його змінити наступного разу самі. Навіть якщо ти дівчина, це не займе багато часу. Після перегляду даного відео, я гадаю, що в тебе все вийде. Отож, беремо лампочку, дивимося роз'єм, вставляємо ми її, ось, щоб вона стала на своє місце. Ось ми бачимо, що вона вже стоїть на своєму місці. Ми бачимо два вусики, які ми попередньо зняли, і ми вставляємо їх назад. Зараз це не буде видно, але ось вони. Зараз нам потрібно буде вставити роз'єм. В роз'ємі також є декілька отворів. Ми дивимося, щоб вони стали на своє місце. Зараз це не дуже зручно, але, але, якщо ти хочеш зекономити, ти маєш робити все сам. Головне, щоб це було качественно. Ось, вставили роз'єм, воно все тримається. Потім ми закриваємо такою кришечкою. Також дивимося, є маленькі отвори і один великий. Ось він знизу. Шукаємо, куди нам вставити. Ось цей великий отвір, нам потрібно в нього попасти. Зараз займе хвилинку, не напружуємось. Ось воно стало, все міцно, все. Зараз зробимо огляд на те, як ми це зробили і чи працює вона в нас.
Що ж, замінили ми лампочки, одразу замінили на двох сторонах, щоб світло було однаковим. І ось, як ви бачите, все працює. Тобто кожен з вас може зробити це самостійно, якщо є вільний час і хочете заощадити кошти.